Друзі, всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Сьогодні у нас на розпаковці вже нові посилки, які вже починають, ну, вже їдуть досить непогано. <clears throat> До речі, що замітив, що зараз навіть трошки швидше приїжджають, ніж приїжджали до війни. Ну, давайте будемо розпаковувати, дивитися. Нас ще чекає дуже багато розпаковок, так що хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Посилок дуже багато є. Вже і приїхали, ще в дорозі їдуть. Так що починаємо з першої. Сьогодні подивимося. Така електрична бритва, я вже вам на каналі є. У мене розпаковка старої. Це трошки удосконалена. Вона має більш кращий заряд і має бути виведено. Бачите, які вона презентабельні такі коробці, тобто можна на подарунок сміло. Це коробка в коробці. Бачите, картонна. І, ну, трошки пом'ялася. І запакована в такій блістерній упаковці. Тут все на китайській мові. О, бачите, її можна мити, три лезвія, акумулятор, USB зарядка. Тобто, ну, давайте розпакуємо і будемо дивитися. Заодно провіримо, чи вона заряджена. Можливо, її треба буде зарядити. Завжди цікаво вскривати такі плівки. Так, в сторону. Ось так. Вже знайомий бренд, досить популярний. Ссылку на продавця вам лишу. Кажу, так як моя трошка, бачите, інструкція на китайській мові і теж на китайській. Моя вже трошки старенька. Так, тут у нас кабель. Зараз подивимось, який у нас кабель є. Звичайний USB Type-C, бачите. І давайте глянемо на... О, зовсім важче. Це вже новіша модель. Бачите, як вона зроблена, така блискуча. Задня стінка пластмасова матова, а тут така блискуча. Кришка відкривається. Ану. Бачите, і їхала досить, ну, я знаю, 3 тижні їхала, дуже швидко приїхала і заряд показує, можете побачити, 100% заряджено. Тобто ми вже орієнтуємося, там ті старі там не було, тобто можна було бритися і на півдороги вона могла зупинитися. Треба було включати USB зарядку. Так, давайте глянемо, як працює. Бачите, тут все герметично закрито. Її можна мити, вона миюча.
Все. До речі, ця головка міняється як до звичайної. Так само нажимається і можна ножі міняти. Так само такий тример має. Бачите? Все працює, а ну включимо. Бачите, все працює, можете подивитися. Де наша кнопочка? Ось така у нас новенька. Ну, акумулятор, я думаю, тут набагато хватить, тому що по відгуках, ну, вона досить довго тримає заряд. Ну, будемо пробувати, тестити і тоді вже побачимо. Як завжди, ссылку на продавця лишу під відео. Сподобалось відео, пишіть коментарі, ставте лайки і всім до зустрічі.